Жіночі зимові шкарпетки з вовною Up to Fashion, Німеччина. Лише тридцять три гривні за одну пару. В лоті буде вісімдесят чотири пари, дві тисячі сімсот сорок гривень вартує лот. Вони йдуть в упакуванні, як ви можете бачити, ось такого плану, по дві пари в упаковочці. По складу вісімдесят чотири відсотки поліакрил, десять поліамід, п'ять вовна та один еластан. Вони будуть дуже легенькі, тепленькі, е, класно будуть сидіти по ніжці. Тут, до речі, п'яточка та носочок, він трошки щільніший йде, щоб зручніше носити. Такий прям м'якенький-м'якенький він йде. Так, показую по кольорам. Є ось такий рожевий з білим ободочком, з білою резиночкою. Вона буде добре триматись на ніжці та при цьому не обтяжувати. Як бачите, тут написано вовна на англійській. Ось такий чорний варіант ще може бути. Далі показую. Є ось такий сіро-бежевий та бежевий. Розміри йдуть різні. тридцять п'ять, тридцять вісім, шістнадцять пар буде, тридцять дев'ять, сорок два, двадцять шість. Ось такий синій. І зверніть увагу, деякі модельки йдуть з такими, е, сріблястими вставочками. Сірі ось такі, блакитні та сірі. Дуже класні кольори, всі базові і тридцять три гривні лише за одну пару шкарпеточок з вовни. Якщо бажаєте замовити цей лот і круто заробити вже в цьому сезоні, то звертайтесь до наших менеджерів, а контакти їх будуть під цим відео.